І так, хлопці, як відкрити, як зняти ручку, задню ручку Рено Сценік 2. Бо я відео дивився, і там, ну, просто чуваки не пояснюють дещо. По-перше, так, як і всі кажуть, вам треба отаку проволочку зробити. Але вам треба розуміти, що оцей кінець має бути десь сантиметр півтора, не більше, бо у вас нічого не вийде. І має бути рівно, так? Ну і щоб можна було потягнути, тобто десь така толщина, я не знаю, скільки тут сталь. Ну, так по руці дивіться, да? Приблизно. Так, що нам треба зробити? Отут в нас є це отверстие ззаді. Спереді там все просто. Його видно раз-раз. А тут воно, типу, от так от ми засовуємо. От дивіться. От так, під прямим кутом. Якщо ви будете дивитись цю дирочку приблизно хвилину, ваше око адаптується і ви побачите. В принципі, я би навіть карту двері зняв, щоб трошки світло проникало. Ну, там таке тьма, що ви, ну, реально. Подивіться, ви засовуєте цю проволочку, отак от рівно, і вам треба попасти, там є дирка. От представляєте, там є дирка, яка от так і йде. Вона як кінець, вона буковкою, вона кільцем така. І в це кільце вам треба попасти, а потім повернути і тоді тягнути на себе. Блін, це реально дуже важко. Я 2 години, зараз буду казати це слово, бусь. В общем, я вже навчився, зараз буду пробувати з другої сторони. Ну, реально, коли зняв, я вже догадався. Я реально хвилинку дивився, і в мене око адаптувалось, я зрозумів, куди мені треба піхати. Воно десь не знизу, не зверху, воно тако прямо. Прямо, але бажано, щоб цей гачочок у вас був, ну, навіть, от бачите, я пробував кусати, щоб трошки коротший. Коротший був. Тобто, прямо ви всовуєте, провертаєте і тянете. От. І задні більше закисають, ніж передні. Їх важче реально відчинити. Ну, я сподіваюся, що комусь це відео допоможе, тому що от якби в тих відео, що я дивився, це пояснили, що там дирка, що там не так, що ти зверху можеш накинути, а там треба іменно попасти в дирочку, а потім повернути. Це іменно проблема, того що, ну, якщо ти думаєш, так, а, я зараз там багато місця, я так зверху зачеплю і потягну. Ага, ні, ти будеш тягнути желізку. Надо іменно в дирочку, тоді ти попадеш на той гачок. Ой.